Добрий день. Починаємо урок. У нас е, завершується тема. Сьогодні ми ще трохи розв'язуємо задачі і потім, як ви розумієте, пишемо самостійно, тому я поспішаю. Е, по задачам ми вже з вами все звірили, і тому ми переходимо. Переходимо. Е, Задачі тут трохи простіше. Найбільш складна домашня робота була у вас саме на сьогодні. Ось ця робота була, ну, найбільш складна із всіх, які ми з вами е, виконували в цій темі. Далі переходимо до класної роботи. Сьогодні шосте лютого, класна робота. І давайте ми спробуємо розв'язати одну задачу. Я не впевнена, що ми більше встигнемо, але одну, сподіваюся, що встигнемо. А потім вже будемо писати роботу. І так, задача така, чотирнадцять вісімдесят два. Обмотки двох реостатів виготовлені з однакового дроту. Ну, хоч щось добре. Намотаного на різні керамічні циліндри, але ми це бачимо. Ось цей великий, ось цей маленький. Це у нас демонстраційний, а це у нас лабораторний. Діаметр керамічного циліндра та довжина намотки першого, ось цього, в півтора разу більше, ніж у другого. Який з реостатів має більший опір, у скільки разів більший? Ось такі е, речі нам казали. Тобто ми бачимо, що два реостата, цей великий, цей маленький. Е, довжина намотки в першого в півтори рази, рази більше. Довжина намотки, нагадую, це ось від, від одного металевого кільця до іншого металевого кільця. І ось тут від одного металевого кільця до іншого металевого кільця. Тобто ось ця відстань. Про ось це, цю відстань е, йдеться мова. Але ми з вами вже багато всього про реостати робимо. Я сподіваюся, що ви вже дуже класно з ними е, вмієте розбиратися. Давайте будемо записувати і пробувати. Це я сподівалася, що ми будемо перевіряти одиниці, але мені здається, що ми не будемо перевіряти одиниці в цих задачах. Давайте я приберу це. Добре. Записуємо. У нас е, є якийсь діаметр проволочки. Ну, давайте я спочатку позначення ось тут покажу вам. Знов я рисую такий циліндрик, умовний реостатик у нас. І ми на нього намотуємо проволочку. Давайте я її трохи товще намалюю, щоб вона у мене була як віточки. Ось такі проволочки ми сюди наматуємо. Ось так я зроблю. Ось це в мене реостат такий виявляється.
Ну, зараз в мене терпіння не вистачає, не вистачає, але зараз я все ж таки все зробила. Ось, і у нас є позна-, позначення, які ми з вами вже домовилися використовувати. Ось цю величину ми D велика позначали, це діаметр самого керамічного циліндра. Ось це у нас довжина намотки, L велика, саме вона відрізняється в півтори рази. Ось це у нас L. І далі у нас є е, діаметр ось цієї проволочки. Він нам потрібен, коли ми будемо площу там щось рахувати. А в нашому випадку нам сказали, що проволочка однакова, тобто ось це у нас буде якраз однакова величина. Ну, мабуть, так. І я можу казати, що у нас є проволочка, вона однакова, у нас є речовина, вона однакова, і це у нас питомий опір. Нам казали, що у першого, у першого, а що там у нас у першого? Зараз ще раз. Діаметр керамічного циліндра та довжина намотки. А, у першого і D велике, і L велика, в нього більше, ніж ось цього. А, там дві величини більше. Ого. Добре. А я чомусь запам'ятала тільки L велика. Тоді у нас D перше буде дорівнювати півтора D друга. І у нас L перше буде дорівнювати півтора L друга. Але у нас вже були задачі, багато задач було, і домашні, і експериментальні. Ми вже вміємо, вміємо з вами з цими формулами працювати. І нам потрібно порівняти опір. Опір ось цього великого першого до опора другого. Ну, якщо виявиться, що навпаки, то ми перевернемо потім. Але мені здається, що у більшого більше. Подивимось. Значить, з чого ми починаємо розв'язання? А, я напрасно прибрала, там би я поміняла. Ну, зараз я напишу. Тобто ми записуємо формулу опіра. Давайте я... О, він не, не зрозуміла, якою мовою пише зараз. І він ще не на цьому слайді. Ну, добре. Зараз я сюди його перетащу. Давайте ось так. І так, ми записуємо формулу опору і розуміємо, що ця формула у нас R дорівнює, ну, сподіваюся, що цю формулу ви пам'ятаєте, Ро на L на S. Мені здається, або в мене стало тоньше писати, я після цих переключень, та ні, мабуть, правильно пише. Добре, нехай буде. Далі, як ми е, знаходимо в цьому е, випадку е, довжину проволочки? Нам потрібна довжина проволочки. Довжина проволочки – це у нас, ось тут у нас коло, і ми рахуємо кількість таких м, віточків. І ми вимірюємо довжину кола, записуємо, це у нас буде пі ді велика. Я поки знаки індекси і не ставлю, тому що заплутаємося, і так багато всього. А потім ми повинні порахувати кількість витків і умножити ще на кількість витків. І буде нам щастя. Але все у нас дуже класно, тим не менш, ми не знаємо кількість витків. Хто мені підкаже, як я? Я ж не можу рахувати, це ж не лабораторний, де була фотографія. А тут що ми будемо робити з кількістю витків? Як ми будемо їх рахувати?
Скоротиться.
L, L поділити на е, діаметр е, про, ну, проволоки.
Так, дивіться, ми робили з вами метод рядів, коли діаметр проволоки маленький рахували. Але в даному випадку ми просто розуміємо, що він однаковий для обох провідників. Та я б теж хотіла б, щоб воно скоротилося, але у нас L різні, а N залежить від L, і тому може не скоротитися, тому тут прикро так. Ось, тому ми можемо обратний варіант використати, і N тоді буде дорівнювати L на D. А із цих двох формул ми можемо з вами зробити висновок, що у нас L маленьке буде дорівнювати P умножить на D велика, умножить на L велика і поділити на D маленька. D маленька у нас однакова, тому що проволочка однакова. Ну і якщо у нас однакові діаметри, то однакові і площі будуть. І тоді, що ми можемо зробити? Ми можемо тепер L підставляти. І я навіть не буду S розписувати через P D квадрат на чотири, ну D маленька квадрат на чотири, тому що у нас D однакове. А якщо у нас D однакове, то і S однакове. Ну, давайте я це позначу окремо, що D однакове, однакові, следовательно, у нас і S один дорівнює S два. І дорівнює просто S, і я не буду її записувати окремо, щоб не ускладняти собі життя. Нам і так буде не дуже просто. І так, записуємо опір. У нас є ро. Ну, давайте я буду одну дріб робити, а то запутаєтесь. У нас є ро. Замість L маленького я подставляю P, D велика, L велика, D маленька в знаменатель. Ушел в знаменник. А далі у нас ще в знаменнику є S. І дивимося, що у нас є. У нас є однакова P, у нас є однакова ро, у нас різне D і L, у нас є однакова D маленька і S маленька. І різні у нас ось ці дві величини. Тобто я можу казати, що опір, він буде пропорцієн ось цьому добутку.
І я не буду тягнути за собою ось цю постійну величину, тому що вона вся скоротиться. А ось це не скоротиться. І тоді я правильно розумію, що якщо великий у нас реостат, а у нього в півтори рази більше кожна така величина, то зрозуміло, що у нього і опір буде більше. І тоді вже дуже просто далі все рахувати, тому що ми R один будемо ділити на R два, і це буде у нас D один R один поділити на D два L два. Але зараз я підставлю замість L один його значення через L два і скорочу, сокращу. Давайте скорочимо. Так, D один це півтора D два, L один это півтора L два, ну і здесь у нас D два L два. Все. Півтора в квадраті знаєте, скільки буде?
двісті двадцять п'ять.
Ну, так, тільки два двадцять п'ять, тому що так, тому що у нас півтора, а не, а не п'ятнадцять, тому це так.
Дві цілих двадцять п'ять.
Але я поставила дивний такий тот самий зараз, е, я макет зміню, нам же відповідь що нужна. О, зараз, давайте. Тобто я розумію, що у нас R один е, більше, ніж R два в два двадцять п'ять. Ну, не знаю, разу, а я отак от зроблю. Я склоняю їх не дуже добре, але скоротити можу. Я вмію це робити. Ось так от ми розв'язали з вами задачу. Я більше сьогодні нічого не буду з вами робити. У нас ще буде час, не в цій вже, зрозуміло, темі, тому що на наступному уроці ми напишемо контрольну роботу і завершимо тему. А з, з вівторка ми починаємо вже е, паралельне послідовне з'єднання і комбіноване, там все, все таке разне буде. Я пам'ятаю, що у нас за нами залишився ще потенціометр, але він дуже класно в ту тему лягає. Ми там його спокійнісінько вивчимо, там маленькі, маленька інформація. Я все пам'ятаю. Добре, я завершую запис, давайте, і буду вас відправляти на самостійну роботу.